В Запорізькій області під ударом ворога цього тижня перебувала Кушугумська громада. В селищі Малокатеринівка одна жінка загинула та ще п'ятеро людей дістали поранення внаслідок ворожого удару кабами ввечері 31 березня. Зруйновано та пошкоджено понад 50 домоволодінь та заклади соціальної сфери.
Весь квартал розбитий, все розбите.
Наступного дня селище потерпало вже від ударів безпілотниками. Одна людина загинула, ще двоє поранені. Через влучання сталося загоряння двох легкових автомобілів. Під час гасіння пожежі терористи завдали повторного удару дроном по місцю, де працював підрозділ місцевої пожежної охорони. Вогнеборці не постраждали. А ввечері 3 квітня Запоріжжя та район атакували 11 російських безпілотників. У Кушугумі в результаті влучання ударного дрона по торговельному приміщенню поранений чоловік. Один із безпілотників спричинив пожежу в магазині. Вибуховою хвилею пошкоджено сусідні будинки та транспорт. Цього тижня масованої атаки ударними дронами кілька разів зазнавав Харків. Так, в ніч на 2 квітня під прицілом ворога був Холодногірський район. Наступного дня ворог спрямував на місто 17 безпілотників. Внаслідок влучання дрона по 16-поверхівці поранення отримали п'ятеро людей, двох госпіталізували, серед них 10-річний хлопчик. Пошкоджено будівлі підприємств та приватні домоволодіння.
Заходим. Заходим.
А в ніч на п'ятницю російські терористи вбили у Харкові п'ятьох людей. Ще 32 людини отримали поранення внаслідок атаки безпілотників. Удар дрону прийшовся по двоповерхівці, де виникла пожежа. Ще один БПЛА влучив у п'ятиповерхівку, інший – у землю поруч.
Кількість загиблих збільшилася до 5 осіб. В лікарні помер 88-річний чоловік, який був доставлений медиками у вкрай важкому стані. Під прицілом ворога були житлові квартали Новобаварського району міста.
Четверо загиблих, понад півтора десятки поранених, зруйновані будинки та інфраструктура. Результат терористичного удару РФ балістикою по Кривому Рогу 2 квітня. На місці атаки виникла масштабна пожежа. Загалом пошкоджено 8 багатоквартирних будинків.
Кількість постраждалих збільшилась до 17 осіб. 11 поранених перебувають у лікарнях, у тому числі одна дитина. З них один дорослий у тяжкому стані. Лікарі надають пораненим усю необхідну допомогу. За уточненою інформацією, пошкоджено 9 багатоповерхівок, пошту, АЗС, адмінбудівлі, авто, гаражі.
Через масовану атаку безпілотниками ввечері 3 квітня є пошкодження у Дніпрі та передмісті. Понівечені інфраструктурний об'єкт, дві адмінбудівлі, приватний та гостьовий будинки, авто, газогін та лінія електропередач. Пожежі рятувальники приборкали. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.